Привіт, друзі!
Добрий вечір, любі хлопчики та дівчатка, в ефірі програма.
Кольорові сни.
І ми, ведучі Людмила Іванівна.
Та я дівчинка Оленка.
Малята, сьогодні в гості ми до нас запросили ужгородку, нашу постійну телеглядачку Сандру Соломку. Сандра нам зараз розповість, як вона проводить літо, де вже їздила, кудись мандрувала.
Да.
Розповідай.
На початку літа я була в англійському лагері «Лік». Ми там уже з подружкою другий рік домовляємося. Мені там дуже подобається. Ми там цілий день говоримо по-англійськи. Ми там пекли піцу, ходили в басейн, ці... е, грали в цікаву гру квест. Там треба щось шукати. Ми там ще робили деревце із пуговиць і дротів. Мені там дуже подобається.
Так, а я бачу, що англійською тут в тебе щось написано, що це за, розповідай, якась грамота, сертифікат. Що це за сертифікат?
Це я була на морі і мені, я намалювала малюнок і мені за це дали сертифікат.
А де ти була на морі?
У Хорватії, у Шибенику.
От ти,
Я там уже четвертий рік з мамою відпочиваю. Мені там дуже подобається.
ти розповідай, чим тобі там подобається.
Там дуже красиво.
Що там є? Море красиве, правда?
Да.
Чисте, мабуть, таке чисте.
Да.
<laughs> Тепло було, пощастило з погодою.
Да.
Добре, молодець. Ще розповідай, що ти тут ще намалювала?
Я намалювала тут тюльпани. Це дельфін.
А чого він рожевий?
Він казковий.
<laughs> Зрозуміло.
А це що за квіти?
Це домашні квіти.
Тут у тебе є такі в вазонку, так?
Да.
Ростуть. Добре. А яку ти нам казочку розкажеш?
Ні.
А що за літом? Гуляла, їздила десь, правда, мандрувала. А казочку яку ще ти читала?
Да, я читала. Я читала «Дивовижна пригода в лісовій школі», всі чотири тома, Га- е, Всеволода Нестайко і Галини Малик «Дивовижні пригоди Алі в країні Недоладії».
І яка тобі більше сподобалась книжка?
Дивовижні пригоди в лісовій школі.
А про що там розповіш, тільки коротенько.
Про, про лісову школу, які, які там цікаві пригоди, там вчили, там вчилися лісові звірята і вчителі були теж лісові звірі.
А чому ви- вони там навчалися?
А яка,
Вони навчалися там всяких уроків.
а яка пригода ти, тобі запам'яталася найбільше?
У пригоді були два боягузи – Кося Вухань і Колько Волюч, Колючка. У них була така пригода, і їх друг е, Вовку Вовченку пот, е, десь пропав, а потім в, вони дізналися від лісовичка Боровичка, куди їх іти. І, то, і та пригода називалася «Пригода в павутині». То така країна павутині. Там, там такі маленькі чоловічки, і вони завжди хроплять. Вони нічого не роблять. Павутиня тому називається, бо там все па- у павутині. Вони нічого не прибирають, тільки сплять завжди.
А інші якісь є герої, які старанні, працьовиті, такі, як ти, які вміють щось робити?
Да, то Колько, Колючка і Кося Вухань. Вони потім навчилися все робити. І потім вони не стали боягузами.
Ось так, яка повчальна казочка. Молодець, Сандрочко. Добре, а які пригоди в тебе були вже влітку? Якусь пригоду, пам'ятаєш свою пригоду?
Ніяку.
Що ні з ким не познайомилася?
Я, я на морі познайомилася із дітьми всякими.
Подружилася?
Да.
Будете переписуватися в інтернеті чи ні?
Не знаю.
<laughs> Не знаєш. Добре, а ти ще щось нам принесла, крім малюнків, покажи що.
Я ще принесла пояс із макраме, я його сама робила.
А хто тебе навчив цьому
Який?
Мене навчила Ангеліна Андріївна, вчителька мого малювання.
мистецтву? Боже, я думала, Ангеліна... Так, я думала, Ангеліна Андріївна лише вчить малювати, а вона ще й макраме вміє. Молодець, Ангеліна Андріївна. І ти яка молодець, то ти сама сплела його.
Да.
А то що ще в тебе?
Це подарок Оленці.
Це мені.
Да. Цей браслет у темряві світиться, а у мене цей браслет не світиться, який у мене на руці.
Зрозуміла, Оленко? А на мене він добрий буде, я би його <laughs> собі в темряву замість ліхтарика, замість ліхтарика.
Зрозуміла. Бо боїтеся загубитися? <laughs>
Добре, Сандрочко, ти молодець, що прийшла, поділилася враженнями про літо, мандруєш, оскільки ти так багато мандруєш, так, Ми тобі, бачиш, тут і книжечку підготували з Оленкою Лідією Пов про канікули почитаєш. Дуже гарна книжечка, візьми. Так, фломастери, скільки ти любиш малювати, правда?
Дякую.
Дівчаткам, я знаю, все бракує фломастерів.
Дякую.
І англійською мовою журнал із диском. Знаю, що ти любиш англійською розмовляти, правда, що любиш англійську мову.
Дякую.
Будь ласка, будеш знати, чим займатися, мати, правда ж, влітку?
Дякую. Да.
<laughs> Молодець.
Дякую.
І домашнє завдання – намалюйте нам, як ви проводите своє літо. І, звичайно, малюйте фарбами або хоча б фломастерами, щоб ваші малюнки було дуже добре видно на екрані. Свої листи надсилайте як на поштову, так і електронну адреси, які вказані в кінці нашої передачі. Переможець що дістане, Оленко?
А переможець отримає призики-сюрпризики від нашої передачі. Це іграшки, фломастери, книжечки.
І, звичайно, ви в додачу ще отримаєте ось таку гарну книжкову закладку із атрибутом нашої передачі, фрагментами ваших улюблених казок. І ще, малята, ви не забули, адже наші ефірні передачі ви можете переглядати в інтернеті на сайті tysa один крапка ті ві
Партнери нашої передачі – це видавництво Олександри Гаркуші
та магазин «Вишиванка». Ось і все, малята, на сьогодні. Веселих вам кольорових снів!
На добраніч, малята!
Низько, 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 ніченька сіда, місячну колиску зіронька гойда, та не хочуть спати кольорові сни, і до ранку будуть малювать казки. В місячній колисці, наче у човні, припливуть до тебе небом навпрошки.